Ужгород, який відбудеться 29 квітня, розпочалася. За звання найгарнішої дівчини міста змагатимуться 15 конкурсанток. Серед претенденток і випускниці закарпатських вишів, і школярки. Конкурс триватиме 3 дні. Серед етапів – міс топ-модель та конкурс талантів. Свою красу учасниці презентуватимуть у вишиванках, вечірніх сукнях та дизайнерському одязі. З подробицями підготовки до конкурсу «Міс Ужгород» Анастасія Ножка.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок.
Дівчата зібралися для обговорення організаційних питань. А вже через кілька тижнів одну з них оголосять найгарнішою дівчиною Ужгорода офіційно. Для конкурсанток вже провели кілька фотосесій та відеозйомок. Дівчатам дають можливість експериментувати з власними образами.
Ну, дівчата жадібно використовують кожну можливість піти пофоткатись, мати нові аватарки собі, потім після конкурсу мати пам'ятку, так сказати. А у відео ми відштовхуємося від погоди, від того, наприклад, розкриваємо тему Ужгорода зараз, там гарно квітуть дерева, сакури, імпровізація організаторів йде, тому що, як правило, відштовхуємося від колективу, який участвує у нас в конкурсі.
Конкурсантки поставились до підготовки серйозно, хвилюються та вже обирають вечірні сукні, у яких виходитимуть на сцену у фіналі. Красуні різні за віком, є серед учасниць і школярки. Тетяна – одна з тих, хто займається організаційними питаннями конкурсу краси «Міс Ужгород 2015» практично. Каже, за останні кілька тижнів дівчата почали питати про деталі активніше.
Відносяться серйозно. Ну, з хвилюванням, але думаю, що вже на фінальному етапі у нас конкурс. Конкурс буде 29 квітня, і вже в нас ідуть репетиції з хореографами, постановки, так що часу для розслаблення нема. Хвилювання завжди в них є, адже це для когось перший конкурс, для когось вже брав в конкурсі «Міс УЖНУ» чи певного свого факультету.
Процес підготовки до конкурсу краси триває. Його фінал відбудеться менше як за 3 тижні.
Лине одразу в ніч.